Далі у головних новинах Білої Церкви актуальне інтерв'ю. Сьогодні поруч зі мною головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Поговоримо про ситуацію у місті з коронавірусом та коли очікувати на спалах сезонних респіраторних хвороб. Вітаю, Марина.
Доброго дня.
І перше питання. Як наразі ситуація з коронавірусом у Білій Церкві?
Ну, на сьогоднішній день ми спостерігаємо дійсно трошечки поліпшення ситуації. Е, на, якщо порівнювати попередній, ну, такий аналогічний період минулого року і на сьогоднішній день, то ми маємо десь на третину менше випадків. Е, на сьогоднішній день це вже з початку цього року це було п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять випадків захворювання. Тобто, е, ну, із них ми маємо чотириста вісімдесят сім випадків серед дитячого населення. Ну і, на жаль, сімдесят вісім випадків це були летальні тільки в цьому році. Що можна сказати стосовно взагалі цієї ситуації, то що дійсно стали менше люди звертатися, так як вони стали менше хворіти, менше мати легший більш перебіг захворювання. Це і в зв'язку із зовнішніми чинниками, тим, що зараз багато людям не до того, так, саме пов'язано, що це з військовим станом. І в багатьох питаннях люди не звертаються, тому що вони внутрішньо переміщені особи і не знають просто, чи їм можна е, звертатися за медичною допомогою в наші лікувальні заклади. І з іншого боку, люди не звертаються, бо вони або вакциновані, або просто мають легкий перебіг захворювання. І е, так само в легкій формі переносяться на ногах і нікуди не звертаються, і так само не беруть лікарняного листа. На жаль, це тільки сприяє тому, що поширюється інфекція. І в тих випадках, у кого хронічні якісь захворювання, якщо в них в когось є якийсь більш такий нестійкий імунітет, дійсно ці люди тоді починають хворіти, заражатися від осіб, які переносять інфекцію в легкій формі, і недбало так ставляться до свого захворювання, і відповідно заражаються більш такі люди уражені, більше вони дійсно захворюють на більш тяжкий мають перебіг захворювання, і дійсно може він закінчиться, на жаль, летально. І саме переважну більшість цих термінових повідомлень, які ми отримуємо, цих майже шість тисяч осіб, які хворіли в цьому році, це, на жаль, були люди, які вже були змушені звернутися за медичною допомогою, або госпіталізація, або це було амбулаторне лікування, але тяжкий перебіг захворювання, в тому числі з розвитком пневмонії, чи якихось там фіброзних змін в легенях, чи якісь серцево-судинні пішли ускладнення, чи з боку інших органів були ускладнення. Бо дуже часто вражалася і ниркова система, так, сечостатева система, а також дуже часто бувало вражалися і шлунково-кишковий тракт, якщо, особливо якщо людина має в анамнезі якийсь хронічний гастрит, то відповідно вона мала і ускладнення з боку цієї системи, яка і, і початково в неї була також трохи ослаблена.
Пані Марино, а цьогоріч, цієї зими, чи очікується спалах взагалі коронавірусу, враховуючи те, що в квартирах холодно і опалення не завжди є?
Ну, дійсно, ситуація не, не можна, напевно, спрогнозувати. З одного боку, дійсно, ми маємо підвищення захворюваності на будемо, вірніше, мати підвищення захворюваності, як і на звичайні ГРВІ, так і звичайну застуду, і так само і на грип, і на коронавірусну інфекцію. Це пов'язано із переохолодженням, із частими стресовими ситуаціями, і так само це буде пов'язано із, ну, перебоями в опаленні, і з водопостачанням. Ці всі взаємо, ну, ніби комфортні умови для проживання, вони всі взаємопов'язані і так чи інакше будуть впливати на те, що якщо немає водопостачання, відповідно, людина не зможе помити вчасно руки. Якщо це ми говоримо про <clears throat> світло, відповідно, ну, всі, більшість приладів не працює, відповідно, не, неналежне харчування, це не своєчасно. Тобто цей постійний стресовий стан, він призведе дійсно до послаблення імунітету і, зрештою, дійсно такі люди, взагалі люди почнуть більше хворіти. Інша справа, чи вони будуть вчасно звертатися за медичною допомогою і далі не поширювати інфекції, в тому числі серед своїх близьких, в тому числі серед дітей, людей похилого віку, чи от таких людей, які мають якісь хронічні свої захворювання і будуть мати, відповідно, тяжкий перебіг. Питання буде часу, і ми тільки зможемо тоді констатувати, чи дійсно офіційно піде статистика вгору, чи ні. Неофіційно дійсно захворюваність буде зростати. Але так само на сьогоднішній день ми маємо відносно невисокий відсоток звернень за медичною допомогою навіть звичайними ГРВІ. Якщо раніше це було на, станом на цей час приблизно вже, вже хворіло десь тридцять шість тисяч було в нас захворівших на різні прояви ГРВІ, то на сьогоднішній день ми маємо е, тільки двадцять дев'ять тисяч. Тобто от, оця е, частина людей, яка не звертається по ряду причин, і відповідно випадає з статистики, і ми не можемо, напевно, судити, чи дійсно іде захворювання в ріст, чи ні.
А ось чому люди зараз стали менше звертатися до лікарів під час хвороби? І, можливо, ви скажете саме глядачам, чому не варто займатися самолікуванням, адже це може вплинути на здоров'я.
Справа в тому, що дійсно багато хто з людей має легкий перебіг захворювання, це саме плюс те, що дала вакцинація. Багато людей хворіє на ті підтипи, які дійсно є не дуже агресивні для організму і які мають теж легкий перебіг захворювання. Але е, ті навіть люди, які починають самолікування, вони забувають про одну річ. По-перше, е, Ви не знаєте, що саме лікуєте. Тільки кваліфікований медичний працівник може дійсно розпізнати по особливим ознакам захворювання, чи це ГРВІ, звичайне, бо ГРВІ теж є різні вірусні хвороби, є різні, які призводять до катаральних явищ, якщо ми говоримо, да, там та сама нежить, температура чи кашель. При різних захворюваннях, при різних вірусах трошечки відрізняється клініка. Так само при коронавірусній інфекції, при грипі. Зо, е, е, ніби як клініка взагалом однакова, але от особливості, нюанси такі є. Для кожного захворювання і для кожного збудника різне е, викликається симптоматика. Тому тільки кваліфікований медичний працівник може, напевно, розпізнати, е, ну, або в переважній більшості передбачити, що це саме може бути за інфекція, і саме тільки лікар може призначити адекватне лікування. І е, дуже часто буває, люди плутають звичайні застудні явища, що теж буде характерне для от нашого нестабільного періоду. Е, це звичайна застуда буде теж сприйматися якимось тим самим ковідом чи якимось звичайним ГРВІ. І е, люди тоді хаотично починають вважати такий якийсь неправильний у нас принцип, е, то, що люди завжди думають, що о, ну якщо я якісь, якісь таблетки прийму, особливо якщо це антибіотики, взагалі вони мені допоможуть і за три дні я, я буду в строю. Але насправді дуже в багатьох випадках антибіотикотерапія взагалі не потрібна і е, достатньо, ну, якщо ми говоримо про застуду, то це звичайні е, да, теплі напої, якісь там е, підсилені якимось вітаміном С чи якимось іншими вітамінотерапією. І цього достатньо, щоб людина саме прогрілася, одужала і, і більше ніяких симптомів в неї не спостерігалося.
Пані Марино, а що, до прикладу, до інших респіраторних захворювань? Чи вони очікуються цьогоріч?
Ну, на жаль, ми маємо таку знову викривлену картину саме от з захворюваності. Ну, яскравим прикладом цього є туберкульоз. Якщо ми в минулому році мали дев'яносто сім випадків захворювання, на сьогоднішній день за цей самий період зареєстровано лише тридцять шість випадків. Але, на жаль, майже е, всі ці випадки вже є е, е, або резистентні до е, протитуберкульозних препаратів, або мають масивну якісь деструктивні е, зміни в легенях, е, дійсно ну, з тяжким ураженням легень і, і не тільки легень, е, і які важко піддаються протитуберкульозним препаратам. Тобто це вже вказує на те, або людина звернулася на пізній стадії захворювання, або людина вже із, ну, з самого початку заразилася на той збудник, який вже не чутливий до лікування. Тобто, що значить, поруч був, ця людина проконтактувала з такою особою, яка хворіла на туберкульоз, але неефективно лікувалася, неправильно вживала препарати або взагалі їх не вживала. І, ну, Більше не врегульовано вживала, будемо так говорити. І вона вже заражає цю людину, хоч він і первинно хворіє на туберкульоз, але вона її заражає на ту форму, яку дуже важко вилікувати на сьогоднішній день. Тому оце саме тяжкі, чим тяжчий перебіг у нас вийшов в процентному відношенні, це свідчить про те, що просто на сьогоднішній день люди невчасно звертаються за медичною допомогою, їм немає коли, немає, ну, як до цього приділити увагу, і вже звертаються на тому етапі, коли дійсно вже е, потребують такого вже активного, надто активного лікування, а не легенького, і щоб швидше вискочити з цього тяжкого стану.
Чи почастіше, чи почастішали захворювання серед дітей, наприклад, на грип або той самий ГРВІ?
Ну, ситуація, в принципі, аналогічна з минулим роком. Е, трошечки вона покращилась. Чому? Тому що все-таки, е, коли е, більше призупинилась робота організованих колективів і немає оцього масового перезараження, ну, всередині там класу, групи, по місцю навчання, все-таки, ну, більшість дітей знаходяться переважно там на дистанційному навчанні, і це вже якщо відбувається десь якесь інфікування, то зараження буде невеликого кола людей, там, ну, пару друзів та ще, може, члени сім'ї, і на тому все. Тому інфекція не так поширюється на сьогоднішній день серед дитячого населення. Хоча теж зустрічається багато і тяжких випадків, в тому числі ковіда, що вони потребують саме стаціонарного лікування в місті Боярка.
А що з приводу вакцинації, чи активно люди вакцинуються і зараз чи варто ось починати вакцинацію і проти коронавірусу, і проти, можливо, грипу і інших респіраторних захворювань?
Ну, вакцинація взагалі вона важлива завжди, незалежно від зовнішніх чинників. Так, звичайно, для звичайного пересічної людини то не дуже хочеться себе вакцинувати, коли імунітет не дуже, ну, імунітет трохи ослаблений. Але насправді, якщо ми говоримо про ті інфекції, які передбачається вакцинація по календарю профілактичних щеплень, та сама дифтерія, той саме правець, ну, тобто такі тяжкі інфекції, які обов'язково потребують вакцинації, то незалежно від імунологічного стану, ну, звичайно, попередньо треба консультуватися зі своїм лікарем. І, відповідно, якщо лікар бачить, що дійсно у вас якісь загострення хронічного захворювання, якщо дійсно якісь негаразди на сьогоднішній день з імунітетом, то сам лікар і порадить, що там трошечки зачекати на більш пізній термін, перенести вакцинацію, але не взагалі не робить протягом року, тому що, наприклад, воєнний стан, ну, до, до прикладу. Або там, що зараз підвищення там захворюваності на ковід чи на ГРВІ. Е, Але в більшості випадків люди вакцинацію добре переносять, особливо якщо це по календарю профілактичних щеплень. Навпаки, навіть краще не порушувати оці інтервали, які передбачені, прораховані науковцями згідно календаря профілактичних щеплень, тому що недотримання оцих інтервалів, вони приводять до того, що імунітет не досить добре виробляється на, на вакцину, і, відповідно, в подальшому не такий буде сильний захист від тої чи іншої інфекції, від якої робиться щеплення. З іншого боку, якщо ми говоримо про вакцинацію проти ковіду, вона завжди актуальна, вона, якщо закінчується інтервал від попереднього щеплення, а я думаю, що більшість людей вже зробили перші щеплення, то, відповідно, цю, якщо закінчується інтервал, постійно треба поновляти ці бустерні зони, додати, тому що дійсно імунітет в цьому напрямку заточений під ковід, він стоншується, і людина більш сприйнятлива просто до збудника. Дуже багато людей, захворівши на ковід, мені казали, що ну ми ж щеплені, то чому ж от ми заразилися? Е, тому що вакцинація, я хочу на цьому наголосити, що будь-яка вакцинація або жодна вакцинація, вона не дає стовідсоткової гарантії, що людина не захворіє. Вона дає гарантію, що людина буде переносити інфекцію в легкій формі. Щоб це добре всі люди усвідомлювали. Що стосується грипу, вакцинації проти грипу, так бажано робити вакцинацію цю вересень, жовтень, листопад. Чому так? Тому що сама вакцина покликана, що вона два тижні тільки набирає антитіла, тобто не зразу буде, не одразу буде цей захист імунний. І е, коли ми прораховуємо, що починається от підйом захворюваності, ось зараз будуть новорічні свята, хоч і незважаючи на такий стан, да, в країні все рівно люди будуть збиратися, якось гуртуватися, якось святкувати так чи інакше. І, відповідно, в такій ситуації буде оце, знову ж таки, організація зібрання в групи людей буде призводити до активнішого перезараження, в тому числі на грип і ГРВІ. І, відповідно, в такий уже період бажано не робити, бо імунітет не, не, не виробиться і не дасть того достатнього захисту. І, і вийде знову ж таки ситуація, коли ніби людина щепилася, але вона захворіла і перенесла все рівно в бурхливій формі. Звичайно, ну, ще у нас до новорічних свят ще два тижні, більше ніж два тижні, тому ще щеплення можна робити. Але хто не планує масових гулянь, то, в принципі, може це рутинно зробити в будь-який час. Навіть деякі люди, і за кордоном дуже багато є людей, які щеплюються навіть в літні місяці, особливо якщо в них є якась така природня схильність до частих захворювань грипоподібних. Тому це не перешкода для того, щоб робити щеплення, в тому числі проти грипу.